Нам треба також визнати, що стосунок з батьком на відстані чи з матір'ю на відстані, він інший, ніж стосунок, коли мама чи тато поруч. І це також те, що треба прийняти. Але інший не означає, що його не треба будувати. Інший означає, що треба знаходити нові шляхи, як його будувати. Та ніби і все-таки все залежить від дорослого. Очікувати від дитини, що вона зараз почне там, знаєш, розказувати весь свій день, та ну ніби це нечесно. Та ніби завдання побудови стосунку з дитиною лежить на дорослому. Тому дорослий будує стосунок з дитиною і з іншим дорослим, який опікує дитину, ну ніби з цієї сторони, та ніби щоб від нього отримувати контекст.
Я хочу звернутися до наших глядачів і слухачів. Будь ласка, дайте свої практичні поради, якщо у вас є лайфхаки, як зберігати цей зв'язок з дитиною. Якщо у вас є такий досвід або ідеї, напишіть про це в коментарях.